В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Перевищення швидкості і мокра дорога – це основні, проте ще неофіційні версії причин аварії, у якій загинув відомий український співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Вранці його позашляховик зіткнувся з вантажівкою. Правоохоронці кажуть, шансів вижити у Кузьми не було. З місця події репортаж наших журналістів.
Він повертався з концерту, присвяченого ювілею гурту з Кривого Рогу, та куди їхав, невідомо. Є версії про те, що Андрій Кузьменко запізнювався на літак, і про те, що просто прямував у своїх справах. На 86-му кілометрі траси Кіровоград-Запоріжжя, поблизу селища Лозуватки, авто 46-річного співака стало неконтрольованим. Два дні поспіль на Дніпропетровщині йшли дощі. На мокрій дорозі Кузьма виїхав на зустрічну, де їхала вантажівка «Молоковоз». Удар прийшовся саме у бік водія. Від отриманих травм артист загинув на місці. Травми різного ступеня тяжкості також отримали ще три людини. Пасажирка позашляховика, жінка, яка їхала у молоковозі, і водій цистерни. Йому пощастило найбільше. Чоловік відбувся легкими травмами.
Пасажир автомобіля «Тойота» була доставлена в другу міську лікарню для надання медичної допомоги. І пасажир молоковозу доставлений до 9-ї міської лікарні для надання медичної допомоги.
Водій ГАЗа згадує, авто співака їхало швидко. Він навіть намагався уникнути зіткнення, та не встиг.
Расскажите, как он двигался? С какой скоростью?
Я не знаю, з якою скоростю він їхав. З большою.
Ви гальмували, коли...
Никаких вопросов, все, садись. Ми тільки уворачувалися.
Обидві машини перетворилися на купу брухту. Аби дістати з іномарки тіло співака, довелося застосовувати спецтехніку. Не на камеру правоохоронці кажуть, до трагедії призвели одразу два чинники – погані погодні умови та значне перевищення швидкості. Офіційних заяв не роблять. Триває слідство.
Обставини даної дорожньо-транспортної пригоди та ступінь вини кожного з учасників буде встановлено в ході досудового розслідування.
Анастасія Бобкова, ТVi.
Кульбіти посеред дороги. У Дніпродзержинську водій «Опеля» не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну і збив дорожній знак. Від удару машина перекинулася і вилетіла на трамвайні колії, ледь не протаранивши зупинку. На щастя, на той момент людей на місці пригоди не було. Водій і троє пасажирів іномарки після акробатичних трюків залишилися неушкодженими. Злочинці з великої дороги у Миколаєві. Двоє чоловіків влаштували розваги, підрізали своїм позашляховиком інші машини та били водіїв. Дісталося двом кермувальникам та перехожому. Утихомирити забіяк не змогли навіть троє даїшників, що приїхали на виклик.
Розбите перенісся і пошкоджена автівка. Таким запам'ятався ранок одному з миколаївських керманичів та його двом пасажиркам. Каже, їхав на роботу. Раптом його підрізав позашляховик. Із нього вийшли двоє чоловіків на підпитку і почали бити машину ногами. Після того, як хулігани сіли в своє авто і поїхали геть, водій вийшов, щоб подивитися на пошкодження свого залізного коня. Не пройшло й хвилини, як зловмисники повернулися та почали бити вже водія. За нього заступився перехожий, та й тому попало на горіхи.
Я остановился здесь посмотреть, какие мне причинили повреждения машины. Они обогнали меня, остановились здесь, и парень вышел, один и второй, невменяемый полностью, начали меня бить. Прохожий за меня заступился здесь, они побили и прохожего.
Парень просто мимо проходил и начал того оттягивать, который с мужем, там, ну, месиво, месиво. Я подошла, он начал на меня бросаться. Подошел этот третий парень, подошел третий парень и начал оттягивать его. В общем, он его так побил, парень ушел весь в крови.
Ще однією жертвою кривдників став керманич позашляховика, який випадково потрапив на очі негідникам. Каже, хуліганів не зупиняло навіть те, що у машині була дитина.
Вышли водитель и пассажир пьяные, начали лезть, бить меня. Открывали дверь, хотели. Я просто был с ребенком, ребенок начал кричать, плакать. Я поехал дальше, позвонил в милицию. Вот, и потом отвез ребенка домой и вернулся.
Не вдалося вгамувати порушників і трьом інспекторам ДАІ. На підмогу викликали наряд міліції.
Было вызвано оперативную группу Заводского райотдела. Эти два гражданина доставлены в Заводский райотдел для удостоверения личности, после чего направили их в наркологический диспансер.
Аналіз показав, що рівень алкоголю у крові керманича був майже у 6 разів вище норми. Чоловік був настільки п'яний, що навіть не зміг пояснити, чому його затримали.
За рулем были? Да?
Нет.
Нет? Почему в райотделе сейчас?
Я не знаю.
Так і не змогли пояснити затримані, чому нападали на людей. За такі забавки на дорозі чоловікам загрожує до 5 років за ґратами. У міліції їхні дії кваліфікували як хуліганство. Ярослав Марченко, TVi.
От 90-річна бабуся тримає у страху цілий будинок у Черкасах. Пенсіонерка рубить сокирою двері, б'є молотком стіни і розбиває усе, що трапляється в око. Сусіди бояться, що черга дійде і до них.
Розбиті двері й стіни у під'їзді після того, як у гості ходить одна з жительок черкаської багатоповерхівки. Літня жінка навідується до сусідів то з молотком, то з сокирою. Жителі будинку кажуть, щоразу жінка чимось незадоволена і в усьому звинувачує оточуючих.
Претензии, начиная с того, что мы ей спичек в замок насовали, потом обворовываем ее, кислотой регулярно поливаем.
Ломаем ей замок. Она сразу приходит и начинает лупить скалкой, топором, молотком, что под руку ей попадется, то она приходит и в двери начинает гатиться всей силой.
Стурбовані таким сусідством люди вже зверталися по допомогу і до родичів старенької, і до міліції. Кажуть, реакції поки що жодної, самі лише збитки від чергових візитів пенсіонерки.
Другий раз за свої кошти прийдеться міняти двері розбиті. Реакції поки що ніякої. І в міліцію зверталися, то візьмуть показники, чи як воно там, да, заяву напишемо. І поки що ніяких не дій, нічого.
Натомість старенька, яку сусіди звинувачують у псуванні майна, усі закиди у свій бік називає брехнею. У той же час і неприязні до сусідів не приховує.
Я б ей взяла б дрын хороший, если б так еще было помоложе, да, так я б ей дала б так, ну а то ж все. А я не ругаюсь. Боже спаси, я человек больной, голова у меня ж гудит, шумит. Если я буду кричать, то мне я совсем сляжу.
Син сусідки-агресорки живе окремо, але переконує, не раз намагався втихомирити матір. Каже, жінці потрібна допомога медиків, але він на її лікування грошей не має.
Багато в неї агресії, не знаю, чому так, але дуже багато агресії. Я понимаю, что надо как то ли медицинскую какую-то помощь ей оказать. Скорее всего, это моя точка зрения. И вместе с тем я в тупике, вот именно материально я задушен обстоятельствами.
На медичній допомозі пенсіонерці наполягають і у міліції. Самі вони, мовляв, нічим зарадити не можуть.
Необхідно скористатись допомогою фахівців. Якщо дійсно це хворі, люди зразу, ці працівники зразу забирають. Якщо вони констатують про те, що людина не хвора, просто якимось чином внаслідок там алкогольного сп'яніння чи там наркотичного сп'яніння себе таким чином поводив, відповідно така людина буде затримана і піддана адміністративному там вже відповідальності, залежно від того, що вона накоїть.
Чому буйну жінку досі не шпиталізували, жителі будинку не розуміють. Поки ж самі ремонтують пошкоджені стіни і двері. Зайвий раз не виходять із квартири. Більшість боїться, що погрози сусідки справдяться, і свою агресію вона почне виливати і на людей. Анастасія Бобкова, ТVi.
Облавтодор з полуничкою у Черкасах держслужбовець облаштував порностудію у власному кабінеті. 52-річний чоловік шукав актрис в інтернеті і запрошував знятися у кіно для дорослих. Кожній обіцяв щедру винагороду. З відзнятого відео зловмисник створював рольові короткометражки і продавав на закордонні сайти. Одним із фільмів чоловік планував продати за 74 тисячі доларів, та не встиг. До студії навідалися правоохоронці. Під час обшуку вилучили усю техніку для зйомки і 8 тисяч доларів прибутку.
В ході обшуків було виявлено та вилучено диски, комп'ютерну техніку, гроші. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 301 частини 2 Кримінального кодексу України.
Виявлено та розповсюджене відео порнографічного характеру. Триває слідство.
Бордель викрили київські правоохоронці. Кубло працювало під виглядом масажного салону. Під час візиту міліції у приміщенні перебувало чотири дівчини. Одна з них саме обслуговувала чергового клієнта. Із закладу вилучили два ноутбуки з рекламою салону, мобільні телефони, за якими повії отримували замовлення, та документи. Організувала бізнес 27-річна киянка. За це й загрожує до 5 років за ґратами.
Співробітниками столичного управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з Дарницьким районним управлінням столиці в рамках розслідування кримінального провадження за фактом звідництва і утримання місць розпусти, передбаченим частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу України, в ході проведення слідчих дій затримали молоду киянку.
Арсенал боєприпасів у центрі Одеси. Патрульні помітили чоловіка з великою спортивною сумкою. Вирішили перевірити. Та щойно наблизилися, молодик почав тікати. Затримали у більярдному клубі, де він намагався сховатися. У сумці знайшли велику кількість набоїв та гранат. Частина з них у стані бойової готовності. На місце довелося викликати вибухотехніків. Звідки боєприпаси, затриманий пояснити відмовився.
Был задержан гражданин Украины, у которого при себе в сумке находилось 18 гранат РГД-5, 18 запалов, более 2300 патронов калибра 5,45. Две гранаты непосредственно были приведены в боевую готовность. В настоящее время по указанному факту открыто уголовное производство по статье 263 Уголовного кодекса Украины. Вышеуказанный гражданин задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению канала поступления данных боеприпасов на территорию города Одессы.
Склад із взуттям спалахнув в Одесі. Горіло двоповерхове приміщення поблизу ринку «Сьомий кілометр». Коли приїхали рятувальники, вогнем було охоплено 50 квадратних метрів приміщення, а вся будівля була у диму. Вогнеборці майже годину гасили пожежу і не дали вогню перекинутися на сусідні склади.
Ну вот проходил, увидел, что окна, из окон дым валит. Ну, пожарников до меня уже вызвали, пожарных. Ну, приехали довольно-таки быстро.
С помощью двух огнетушащих стволов в кратчайшие сроки пожар был ликвидирован. Жертв и пострадавших нет. Сложность тушения пожара заключалась в сильном загромождении складского помещения коробками с обувью женской. В настоящий момент причина возгорания устанавливается.
3 мільйони за неіснуючу техніку. На Житомирщині затримали керівників комунальних підприємств. За даними правоохоронців, вони перераховували кошти за купівлю техніки, яка була лише на папері. Під час обшуку у комунальних підприємствах вилучили документи та комп'ютери. Наразі міліція встановлює усіх причетних до оборудки.
На виконання договорів закупівлі до актів виконаних робіт, приймання передачі придбаного обладнання було внесено достовірні відомості про фактичне його отримання. У ході здійснення досудового слідства проведено ряд обшуків у постачальників та у замовника, зокрема управління житлово-комунального господарства. За результатами проведених вказаних обшуків було вилучено первинні бухгалтерські документи, які вказують на злочинний умисел службових осіб вказаного управління.
Шибки у київській мерії цілими довго не затримуються. О 8 ранку п'яний молодик жбурляв каміння у будівлю столичної адміністрації. Доки вибігли охоронці, встиг розбити два вікна на першому поверсі. 22-річного хлопця затримали. Міліція давно на нього полювала, адже розбишака перебуває у розшуку. Навіщо бив вікна у мерії, пояснити не зміг. Однак свою провину одразу визнав. Нагадаю, що це вже друге за кілька тижнів, вдруге б'ють в будівлі вікна за 2 тижні. А 15 січня сезон відкрив п'яний айдарівець.
Затриманим виявився 22-річний мешканець Київської області без постійного місця проживання в столиці. Також встановлено, що даний громадянин перебуває в офіційному розшуку як особа, що переховується від органів досудового розслідування. Також чоловік знаходився в стані алкогольного сп'яніння під час вчинення кримінального правопорушення. За даним фактом, слідчим відділом районного управління розпочати кримінальне провадження за статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Це вся інформація на сьогодні. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.